Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що на вас чекає у випуску, далі. Їхали на задніх сидіннях маршрутки, а момент аварії не пам'ятають. Суд допитав свідків ДТП біля Брусилова, у якій загинули 14 людей. Тиждень пила воду з калюж, спала, сидячи біля дерев, та постійно йшла. На Прилуччині знайшли 86-річну бабусю, яка загубилася в лісі. Росіяни застрелили екс-правоохоронця у день окупації Ягідного. Розкажемо історію його родини. Їхали на задніх сидіннях маршрутки, а момент аварії не пам'ятають. У Чернігівському районному суді сьогодні допитали подружжя Купченків. Вони вижили в аварії, що сталася 7 грудня 2021 року біля Брусилова, і внаслідок якої загинули 14 людей. Того дня Володимир та Олена їхали до Чернігова у лікарню. В маршрутці вони сіли на місця останнього ряду.
Помнить я не пам'ятаю, як воно сталося. Я видно заснув. Помню, я вже на асфальті так смутно. У скору ложили, помню, як везли, як помню, трохи так смутно, не помню.
Ви потрапили до лікарні, у вас були переломи, і не один, так розумію?
Да, шийного відділу множинні переломи і черепно-мозгова травма, і нога там роздерта була.
Через тяжкі тілесні ушкодження, які він отримав, каже чоловік, йому довелося піти з посади водія, а господарство, яке було вдома в селі, збути. Дружина Володимира Олена після аварії декілька місяців провела у лікарні.
Ніколи не думалося, що таке прийдеться в неповних 50 років остатися інвалідами. Розчитували тільки на свою фізичну працю. А тепер відро внести. Помагали сусіди 3 місяці. Винести теж сусіди помагали. І коло мене вхажував чоловік, у якого поламана була шия. А коли подумаєш, що скільки ще людей на тому світі, взагалі тяжко.
На запитання прокурора, яке покарання вони хочуть для обвинуваченого, Володимир і Олена відповіли, що покладаються на розсуд суду. Також сьогодні водію фури на 60 діб продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 45-річного Сергія Карповця мають допитати на наступному засіданні. Раніше він казав, що обставин ДТП не пам'ятає. Експертиза, яку проводили вже після аварії, показала, що у фури була понаднормово зношена частина шин. Також виявили несправності з гальмівною системою.
86-річна Віра Клименко зі Срібнянщини розповіла Суспільному, як тиждень виживала, заблукавши у лісі. Шукати її почали на третю добу. Поліція, військові та місцеві жителі сформували загони добровольців для пошуків і врешті організували близько сотні людей. Залучали і квадрокоптер. Люди змогли її розшукати за слідами собаки Мухтара, який весь цей час не відходив від господині і врятував її життя. Як все було, розкажемо далі.
Де тебе знайшли?
Не знаю.
86-річна Віра Клименко понад тиждень провела у лісі.
Сиділа в лісі, і не знала, куди мені йти. І йшла, йшла, йшла тоді сіла. І не знаю, куди йти. А водичку скрізь дорозі, де калюжка там і пила. Нахилюся, ляжу, посмокчу там опять. От цим я жила.
Ввечері 22 жовтня вона понесла гриби старшому сину у сусіднє село Гнатівка та зникла. 25 жовтня про її відсутність дітям сповістила сусідка.
Її не покидав ні на минуту. Він її... Нема бабушки. І ми поїхали на поїзки. Старший син прийшов, Дмитро, невістка, жінка меншого сина і я. І ми пішли втрьох шукати її своїми силами.
За допомогою в пошуках матері жінка звернулася до поліції та Срібнянської селищної ради. В перший день на цей заклик відгукнулися близько 70 людей, в подальшому – близько сотні.
Ми пішли прочісувати ліс, поле і пусті хати. Ну, перший вечір безрезультатно. На другий ранок теж під'їхали автобус із Срібнянської селищної ради, теж працівники, небайдужі люди, потім військові. Селищною радою було наданий безпілотник.
Помагали всі люди, ну ми всім дуже благодарні, що вони знайшли.
Пошуки тривали 4 дні. За інформацією, яку отримали від свідків, зосередилися на Варвинській громаді. Саме там, за 20 кілометрів від дому, перебувала 86-річна жінка. В лісі вона блукала тиждень.
Бабушку знайшли біля Григорівщини Варвинського району, у кукурузі сиділа.
Це була людина, ну така вона, підовенька завжди, трудолюбима, вона дуже допомагала людям. І наскільки я чула останній ось рік, вона навіть сама лопаткою викопала картошку.
Увесь час поруч із Вірою Клименко був пес Мухтар, який її врятував. Напередодні зникнення їх сфотографували разом на прохання молодшого сина. Фото допомогло у пошуках.
Отой собака вискочить із кукурузи і п'ять назад, вискочить і назад. І вони по його пішли слідах і знайшли бабушку.
Вона мене спасла.
Ну, поки підійде, і ми все хай пищить і лише.
Того ж дня бабусю госпіталізували до приймального відділення Варвинської лікарні. За словами директора Юрія Полонця, вона була знесилена, мала симптоми зневоднення та переохолодження, садна на руках і ногах. Їй надали необхідну медичну допомогу та через 2 години відпустили із донькою Надією. Нині Віра Клименко проживає із її родиною в селі Дейманівка.
Дуже перший день воду дуже пила, а оце почала вже вона потрошку їсти. Чай п'є, суп їсть, кашу їсть, воду п'є. Состояння, ну, слабенька ще. Ну, вже так трохи більш-менш вона хоч сяде, сидить.
Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.
Росіяни розстріляли півсотні корів. В одному з сіл Семенівської громади внаслідок російських обстрілів опівдні 30 жовтня загинули 48 корів. Про це повідомив голова Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Андрій Анікієнко. Станом на сьогодні, за повідомленням поліції, загалом вбито росіянами 62 корови. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, 30 жовтня військові зафіксували 21 приліт зі ствольної артилерії та мінометів по території Семенівської громади. Хоче з'ясувати, як росіяни застрелили її батька, коли заходили в Ягідне. Олена Красковська, донька колишнього міліціонера Леоніда Грищенка. Тіло чоловіка пролежало на вулиці окупованого села 3 тижні. Росіяни не давали місцевим його забрати, говорили, що воно заміноване. Леонід вийшов з дому зі своєю мисливською рушницею, сказав, що йде зустрічати окупантів. Родина намагається з'ясувати обставини загибелі чоловіка. Докладніше розкажемо в сюжеті.
Я ждала тої хвилинки, коли я приїду, і мене тато обніме, скаже, нарешті ми зустрілись. Але розуміла, що цього вже не буде.
Олена Красковська – дочка Леоніда Грищенка, якого 3 березня росіяни вбили в селі Ягідне. Чоловікові було 53 роки, він колишній міліціонер, перебував на пенсії. Був мисливцем, тому мав рушницю. У Ягідному жила його мати, яку він доглядав. Олена працює за кордоном. 24 лютого її в Чернігові не було. Зранку зателефонувала мамі.
З батьком я навіть не розмовляла. Я тільки чула, що він казав, збирайте речі. Куди саме їхати, було невідомо. Батько зразу сказав, я їду до мами в Ягідне.
Олена розповідає, батько зібрався і поїхав до Ягідного. Спочатку виходив на зв'язок.
Завжди мені казав, обстрілів немає. Я чую, як бомблять в Чернігові. Я чую, як там все горить. Я бачу, каже, як все там горить. Але в нас поки тихо, по нас не стріляють.
Ну і так ось до 2 березня він так і казав.
Олена каже, до цього ніколи не спілкувалися з батьком по відео, а 2 березня він увімкнув камеру на телефоні.
Мабуть, він подзвонив нас побачити, з нами попрощатись. Бо він же розумів, що тут, ну, мабуть, щось не так. Мабуть, стріляли.
Що саме сталося наступного дня, дівчина точно не знає. Її бабуся Любов Данилівна каже, близько 5-ї вечора Леонід кудись пішов з хати.
Схватив руже, а воно в його вже було готове. Руже виходить. І я у такому у шоці потім вже була, що я не здумала, що він сказав. Аж він сказав, на третій вулиці стріляють. Я тільки встигла сказати, а що ж я діткам скажу? От наче чувствувала вже. А він зачинив двері мовчки і пішов.
Додому чоловік не повернувся. Матір чекала на нього всю ніч і наступного дня. А потім близько обіду пролунав вибух. На жінку посипалося скло з вікон.
Дивлюсь, у вокно вже й криша горить. Ну, а я ж оце така з палками єлі лажу в коридорі, вже мене обсипало тими. Горіли скалки, падають на мене. І я думаю, чи мені горіть тут разом? От така у голові мисля пройшла. А тоді думаю, так його ж нема. Мені ж треба комусь сказати, людям якось.
Жінка змогла дійти до сусідів, вони забрали її до себе в погріб, а наступного дня росіяни відвели всіх до підвалу школи. Про сина нічого не знала.
А я людям сказала, пожалуйста, кажу, мо хто де найде, бо вже живого його нема, а, навірно, хоч мертвого, да, щоб мені хто сказав. Так ніхто ж мені не сказав, бо я сказала, я буду з ним в одній могилі.
Уже згодом родина дізналася, що Леоніда застрелили.
Я б їх сама стріляла оце, аби ноги ходили, мов б я пішла з ним, за ним же у місті, так мов ми чи лежали в місті, чи мов б я його спасла.
Я так розумію, що його побачили на третій вулиці, бачили, що він застрелений, бачили, що він лежить, але сказали, що це ваш міліціонер, і він замінований, до нього не можна підійти.
Підходити до тіла росіяни не дозволяли 3 тижні.
Поки його, так само наш родич, дядя Володя, це він розповідав так бабусі моїй, поки вони не знайшли, чим його підтягти, для того, щоб, ну, чи замінований він, чи ні. 3 неділі він пролежав, тоді його закопали. Я казала, мені треба приїхати, зробити ексгумацію тіла, Мені треба його поховати як свого батька.
Потім Олена дізналася, що ексгумацію організували волонтери. Поховали Леоніда Грищенка з почестями на кладовищі в Ягідному 26 квітня. Дочка каже, намагатиметься дізнатися, що насправді сталося з її батьком 3 березня.
Звісно, я хочу знати, хто бачив, як застрелили мого батька. По селу казали, що він стріляв перший, що він одного вбив, а другого він ранив. То звідки це знають? Звідки, хто це знає? Мені поки що це невідомо.
Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
За минулий тиждень з 24 по 31 жовтня на Чернігівщині померли 4 людини від коронавірусу. Про це в коментарі Суспільному повідомила виконуюча обов'язки заступниці начальника управління охорони здоров'я Чернігівської обласної військової адміністрації Яна Драганюк. За її словами, померлі переважно віком 70+, також мали супутні захворювання. Зараз з діагнозом ковід у лікарнях області 123 хворих, 62 людини отримують кисневу підтримку, одна на ШВЛ. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.